Рамбрамрам. Петріку, зараз тиха година, треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Дутися ти, слоненняти це вже цікаво. Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі юно слоників іде, білий синій і рода, якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Jeśli ty nie możesz spać, jeśli ty nie możesz spać.